Всім привіт! Хочу вам розказати про одну цікаву ситуацію. Хто дивиться мій канал, той знає, що я займаюся танцями, а саме бачатою. До речі, відео там, де я танцюю бачату, є на моєму каналі, можете подивитися. Так от, дуже часто я відвідую бачата вечірки, і там я бачу таку цікаву ситуацію, що окрім того, що чоловіки запрошують дівчата, дівчата хлопців, також чоловіки запрошують на танець інших чоловіків, і дівчата запрошують на танець інших дівчат. І тут це є нормальним. Це взагалі це нормальна ситуація, це не поодинокі випадки. І ці хлопці, які запрошують інших хлопців, вони є гетеросексуальними, тобто в них є дружини, сім'ї, діти, тобто вони не геї. І дівчата, які запрошують інших дівчат, також мають бойфрендів і зустрічаються з хлопцями. Тобто така ситуація. Чому я вирішила про це розповісти і зняти відео? Тому що в Україні я ніколи не бачила, щоб хлопці запрошували на танець інших хлопців, а дівчата запрошували інших дівчат. І тому мені цікава ваша думка, що ви думаєте з цього приводу, як ви до цього ставитеся. Наприклад, мені цікава думка чоловіків. Якби вас запросив інший чоловік на танець, чи погодилися б ви танцювати з чоловіком, і що б ви при цьому відчували? А якщо б не погодилися, то чому? Напишіть в коментарях, мені цікава думка чоловіків. А також думка дівчат, чи був у вас такий досвід, що вас запрошувала на танець інша дівчина, і чи погоджувалися ви, чи танцювали, як ви себе при цьому відчували? А зараз буде ексклюзив, я розкажу про себе трохи, свою історію. Мене запрошували на танець декілька разів дівчата і жінки, і я танцювала із жінками. До речі, мені сподобалося. Це був класний досвід. Це було на бачата вечірці. А також, коли я була у нічному клубі тут у Данії, ну, ви знаєте, як в нічному клубі буває, там люди зазвичай на підпитку, там дуже багато молодих там хлопців, дівчат. Я не вживаю алкоголь, і я не була на підпитку, але коли люди на підпитку, вони, оскільки місця мало в нічному клубі, там дуже тісно, і там час від часу може до тебе там хтось підійти близько, тому що так люди дуже близько танцюють одне до одного і там почати з тобою якби танцювати. Ну, те, що там до дівчат підкотують, скажімо так, хлопці або інші чоловіки, ну, це звичайна ситуація. Так само і у мене були такі випадки. Але одного разу до мене, так, скажімо так, підкотила одна дівчина, молода дівчина, данка, ну і почала якби зі мною танцювати, і я їй підіграла. Тобто вона щось там танцює, я там що біля неї танцюю, і вона така, клас, їй так все сподобалося, що вона зробила? Вона вхопила мене за руку і підвела до своєї компанії своїх подруг. І це були молоді данські дівчата, набагато молодші за мене. І що мені сподобалося, вони так привітно до мене поставилися, і вона каже, знайомтеся, там спитала моє ім'я, вона познайомилася зі своїми подругами. Ну, тобто це дуже так було все легко, весело, ну, тобто взагалі немає ніякої проблеми, щоб там познайомитися з кимось у ночному клубі. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про те, коли чоловіки танцюють з чоловіками, а жінки із жінками. Як ви до цього ставитеся і чи бачили ви такі ситуації в Україні? Дякую за увагу. Чекаю на ваші коментарі.